Хей-хей, це не дуже смішна Іра. Скільки років? Завжди. Северус Снейп, йоу. Ух ти, йоп туди. Це от случилось інтересненько, як от. Можливо, ви не помітили, але в нас тут нова студія. Важко було, певно, не помітить. Так от, я переїхала, і знаєте, чого мені це вартувало? Хотілося б зараз розповісти про якісь лайфхаки чи поради, як просто і легко знайти житло в Варшаві. Але я їх не знаю, я пройшла всі 30 мільярдів кіл пекла, щоб знайти собі хоча б щось, бля. Це відео не про те, як важко знайти житло в іншій країні. Це відео буде про незламну Ірину, про те, як вона зламалась. Тож я переїхала, і тепер я живу сама. Ви зараз бачите мене такою, але ще нещодавно я була. І я хочу бути щирою, хоч і мені дуже страшно про це розповідати. Тому що, знаєте, ніхто не хоче показувати свої слабкості або моменти, коли у вас щось не виходить. Ні з першого, ні з другого разу, ні з п'ятого теж. Але я відчуваю, що треба це показати, тому що це теж я, яка розбита, загублена, без жодного плану в голові. Я, яка проходила дуже важкий період і ледве-ледве зібралась до кучі. <laughs> Таке відео буде. Якось я в своєму інстаграмі виставила історію, де я візуалізувала квартиру своєї мрії і мріяла про те, що я в неї переїду. І от я в неї переїхала. Переїхала, щоб ходити шукати телефони.
Переїхали на свою.
Прикольно, дуже мило. Уголочок духовний. Ванна.
В цій квартирі мені лишилось 2 дні. Мені ще до сих пір нема куди з'їжджати.
Я шукала в Варшаві квартиру приблизно місяць. Одні мені відмовляли, тому що я іноземка. Інші вимагали умову оказіональну. Це угода, яка додатково декларує, що тобі є куди з'їхати в разі того, якщо ти не зможеш за неї платити чи пропадеш кудись. І це не просто так, тому що ти не можеш просто лівого друга вписати адрес. Це має бути людина, яка має свою квартиру. Я знаю, що цю умову можна купити, але це було теж якби ну стремнувато таке купувати раз, а два — це теж нотаріуси. І додаткові нерви, це шукати, оце все. І от я знайшла цю квартиру в передостанній день, коли я мала покинути мою попередню квартиру. Це було, я вважаю, чудо. Я розуміла, що якщо я не знайшла за місяць, яка Вірогідність того, що я сьогодні знайду. Я просто в неї залетіла, я навіть її не обдивлялась, мені просто треба було уже хоча б десь жити. У мене була хороша умова. І все склалось так, що відразу мені дали ключі, відразу ми підписали умову, звісно. І ж я ж, блін, з баблом приїхала. Я на всі співбесіди оці я їздила з баблом, щоб, ну, зняти відразу, бо я знаю, як це працює. Якщо ти приходиш, ти мусиш уже бути готовий записати умову, поки хтось попереді тебе це не зробив. Я її зняла, переїхала. Ну, але так як я, коли її знімала, не дуже роздивлялась, по факту, коли я вже приїхала, виявила багато косяків.
Я собираюсь убрати, тому що все одно не засну. І в мене дуже, дуже, дуже в поганому стані ця квартира в плані чистоти. Де була моя голова, коли я її провіряла? Ну, типу, мені хотілося жити хоча б десь, поэтому я поселилась тут. Ой, там вообще капець. Ну, саме інтересне мене жде в ванній. Очень-очень нечистий унітаз. Но поза тим, у мене хоча б є вікно не з решіткою, і я не живу не на першому поверсі. Правда, тут шумно, я не ожидала цього. День. Але що? День перший.
Я її мила 2 дні. По-друге, тут є багато таких, типу, ну, скажімо так, косячків по ремонту і деякі речі зношені, там, наприклад, стіл, це все. Але добре, думаю, зараз трошечки дайте мені часу, я це все заміню, обустрою. Головне, що мені є де, бляха, жити. Звісно, коли я переїздила зі своєї затишної квартири, в якій було все, як я хотіла, ця квартира мені здавалась просто якоюсь жахливою. Я коли останній вечір їхала сюди, а це ще знаходиться за містом, я плачу, думаю, боже, куди я їду? Боже, що це взагалі за... Я коли сюди зайшла, тут не було нічого, ні пилососа, ні швабри, нічого. Тут був тільки столик для того, щоб гладити речі, але навіть утюга не було. І багато чого докуповувала, і мила я цю квартиру, бляха, 2 дні. Тут навіть поїсти не можна було нічого приготувати, тому що холодильник я мила 3 рази.
Farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, non ci setta così.
А я сходжу з розуму. Я не пила воду з вчорашнього дня на своїй старій квартирі. Я там останній раз попила воду з баклажки, яка там лишалась. І все. Я коли переїхала, я пішла мити ванну. І знаєте, я романтизую свій оцей моментик, коли я вирішила записувати влог про переїзд, тому що я сходжу з розуму. Найскладніше в тому, що ти живеш сама, те, що ти реально сама, а людина якась психіка не дуже устойчива. Ну, це таке визвання, скажімо так. Тому що, ну, я людина, яка накручує себе. Зараз собі бахну, походу, вже підгулявшого салатика, тому що на ньому була якась знижка. <laughs> Хоч би не. Та якось То якось наладжується все, крім мого зовнішнього вигляду, звісно.
А реалії, дівчатки, реалії, отак от і буває. Іноді ти в чисту квартиру заїжджаєш, а іноді ти в жахливу квартиру заїжджаєш і потім сама її якось обустроюєш. У мене був внутрішній протест, дуже сильний. Я не хотіла тут жити в перший день, я дуже сильно грустила, мені було ніяково. Я бачила тут одні мінуси, мені було незатишно до одного дня. Життя моєї квартири день два. По-перше, я дуже сильно заїб. Я цю квартиру шукала місяць, прибирала її теж дофіга. Я переїздила години 4. Цей переїзд дався мені дуже тяжко. Мені важко звикнутись до думки, що я живу одна, що мені нема з ким поговорити перед сном. Я зараз уже це починаю любити. Я говорю з собою вслух із дивного, тому що без цього мені приходиться просто мовчати, і мене голос хрипне. Я часом забуваю, як звучить мій голос. І алло. Життя одній дає мені безцінну можливість вивчити себе. Я сьогодні була в магазині, в мене були генеральні закупи холодильника, і в мене було дуже багато продуктів. Плюс до цього всього в мене була 5-літрова баклажка води, в мене були якісь моющі, в мене були рушники, коротше, в мене було 2 пакета і ця баклажка. Мені треба було фігачити 20 хвилин до магазину, і я чомусь, не знаю чому, не викликала собі таксі. Якщо б це була моя мама, чи моя сестра, чи моя подруга, чи будь-просто лєва інша людина, я б це для неї з радістю би зробила. Но не з собою. У мене була думка, а може на таксі, але відразу така... Я херачила з тими пакетами, в мене боліла рука, шия, спина, мені було жарко, мені було важко, але я несла. Я донесла, думаю, от ти молодець, Іра. Не молодець ти, Іра. Я не знаю, з яких пір в нас з тобою такі стосунки. Чому ми не допомагаємо собі? Мені було дуже прикро це усвідомити. Усвідомила я вже вдома. Принаймні, в мене гарний вигляд з вікна. Я, знаєте лі, поетеса в душі. Сподіваюсь, вам приємно дивитись на полутемне відео. Я дуже сильно сподіваюся, що в майбутньому мене жде ще щось хороше, бо мені страшно. Мені тільки хороші думки приходять, коли дивлюсь на нього. Боже, так довольна, тому що я її сама знайшла, сама зняла, сама за неї заплатила. І яка я молодець, що я це для себе зробила.
Йо. Я, кстати, не знаю, де мені вести сигарету.
У мене зараз як в погрібі, але сьогодні я показала своїй подруженечці квартиру. І мені ще приємно, коли хтось нахвалює, як я тут все обставила і як в мене тут затишно. Здається, потихенечку звикаю. Мені сьогодні перший день, коли повністю комфортно, і я повністю люблю цей день. А ще нещодавно сталася неприємна історійка. Мені зателефонували вчора і повідомили про те, що мій один проєкт відпадає. Тобто ми заморажуємо нашу співпрацю, а це був проєкт, який мені оплачував цю квартиру. У мене було два шляхи: або я супер засмучуюсь і починаю оце от накручувати себе. Другий варіант — це просто з усмішкою прийняти труднощі. Ну, типу, це означає тільки одне: у мене немає шансів знайти якусь звичайну роботу, щоб оплачувати от це от все. Так що прийдеться шукати щось круте. Це штовхає мене до того, щоб багато заробляти. Наче хтось натиснув на перемикач. В мене відразу груз з плечей ніби як спав. Вся ота такий сум величезний, вся ота тьма, яка копилась всередині, вона ніби кудись ушла.
Я спостерігала на балконі, що в моєму районі багато людей бігають. Я ще собі так подумала, куди всі біжать, за чим? Вже ж не модно бігати. Коротше, вирішила я теж піду побігаю, що в мене нове життя, я спортсменка вообще. Боже, що за машини тут у мене тут уєдинення з природою. Вирішила я теж побігати. Так, трошечки мені ще мої коліна потрібні в старості, тому не сильно. А там вообще капець. В лісі живу, я, оказується. Я ну я.
Ой, та що ти там шугаєшся? Ти ж з Бобринця.
Кайфую я. Кайфи одні. Дихаю свіжим повітрям. Що я захекалась? От хай би.
В якийсь момент я відчула дуже велику любов до цієї квартири, тому що я її обставила, як сама захотіла. І, типу, <laughs> я так обернулась. У мене не все ще ідеально, але це, напевно, вперше, коли я свідомо живу сама, як це мені таку якусь викликало реакцію, що я просто що-то там всплакнула уже, але не за суму, а й за якогось осознання, за якоїсь такої ого. І нарешті я в цій точці, і нарешті я пережила все, що було до цього, щоб опинитись тут. І мені здавалося, що це той момент, коли вже не може бути нічого поганого, вже просто не може бути. А якщо навіть буде, то я не буду сприймати його як щось херово. Я в своїй квартирі.
У мене є піаніно, до речі, я дуже багато граю. Я боюсь, що мене виселять, тому я граю в навушниках іногда радую сусідів Шопеном. Тож я трактую це місце як моє нове життя. Мені все подобається вже, не знаю. Важка тема, тому що останні півроку я переживала дуже важке перегорання на роботі. Це дуже повпливало на мої стосунки минулі. Тому що якщо ти сам нещасливий, якщо ти сам себе не любиш, то тобі важко когось підтримувати і важко з кимось будувати щось екологічне. Ти для себе не опора, для когось не опора. Я відчувала себе в той момент якоюсь розбитою вазою, тому що я дуже сильно заплуталась. Я забула, про що я мріяла колись, і цей рік мене дуже сильно підкосив. Чомусь розчарувалась собі максимально, хоча я старалась робити все правильно. Що це за всплеск емоцій? Ой. Це усвідомлення дуже сильно розбиває мені серце. Я зараз взагалі в шоці з того, в які я себе ставила умови, чому я ніколи не дозволяла собі відпочивати, не жаліла себе. Я відірвала від себе своє минуле життя. Я зараз намагаюсь дуже сильно чути свій внутрішній голос. Він говорить, що далі все буде добре. А чому тільки це? Може, ми там поговоримо, куди мені на роботу влаштуватись? В мене дуже хороше передчуття. В мене ніби знову палає вогонь якийсь всередині. Якщо чесно, зміни це завжди важко. Моя нервова система вигоріла ще на коли. І да, мені було дуже-дуже образливо, тому що багато хто може зняти собі квартиру за день, а я не могла місяць її знайти, і я себе так за це ругала. Це був капець. Ось так і виглядав мій переїзд. І мені дуже дивно, що я можу бути теж ось такою плаксою. Бляха, я ще так буду ридати тут в кожному відео наступному. Період у мене такий. Я дуже, чесно кажучи, вважаю, що це сміливо. Всі ми можемо в хорошому настроєнні себе знімати. А попробуй себе снять з пустотою внутрі, коли твоя душа забита в угол, а твоя нервна система як спичка, бляха. Я горжусь собою, я молодець. Я дуже сміла. Можливо, це відео я не опублікую. <laughs> Тож, знайомтесь, це теж не дуже смішна Іра, і знаєте, в мене досить частенько щось в житті не виходить з першого разу. І це нормально. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, я вас не розстроїла. <laughs> Па-па!